Вітання всім! Сьогодні готую дуже смачний, недорогий та дуже легкий в приготуванні пиріг із грушами, який зможе приготувати навіть підліток. Спочатку в миску вбиваю чотири яйця, додаю до них дрібку солі, додаю цукор та вливаю воду кімнатної температури, а також додаю ванільний цукор. Злегка збиваю вінчиком, поки не розчиниться весь цукор. Коли цукор розчинився, вливаю в миску соняшникову олію і добре перемішую. В миску з просіяним борошном додаю розпушувач, добре перемішую муку з розпушувачем та порціями додаю в миску і замішую гладке тісто. Повинно вийти ось таке гладеньке, не дуже густе, але і не дуже рідке тісто. Ось таке. Форму для випічки добре змащую смальцем або можна маслом і щедро присипаю мукою та виливаю все тісто. Рівномірно розподіляю тісто по всій поверхні та викладаю на нього нарізані на кусочки груші. В якому порядку розкладати груші не має значення, я розкладаю ось так. Зразу включаю духовку розігріватися до ста вісімдесяти градусів і готую присипку штрейзель. В мисочку з просіяним борошном додаю цукор, добре перемішую, вливаю соняшникову олію і добре перетираю руками. Виходить ось така розсипчата маса. Цим штрейзелем присипаю верх пирога. Форму з тістом перекладаю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Мій пиріг випікався рівно тридцять хвилин. Виймаю його з духовки та залишаю в формі, поки він трішки охолоне. Потім виймаю пиріг із форми. Він дуже добре відділяється від форми. Ось такий він високий, дуже гарно наростає, збільшується в два рази і в нього гарна хрустка скоринка. А груша перетворюється на рідкий, дуже смачний крем. І це надзвичайно смачно. І нехай всім, хто приготує, буде дуже смачно.